Відкриваємо, бачимо Спайка, крутий кактус, боже, як же він колиться. Це просто щось неймовірне. У мене тепер одразу 10-та, майже максимальна сила.
Є Спайк.
Отже, ми біжимо, рубашимо ящики, щоб набити собі ще більше сили, щоб вже просто з однієї тички валити абсолютно всіх. Так, Менді з нами, ми йдемо. Вже 4 ящики ми забрали. Так, Тік, що там по Тіку? Тіка я виношу, звісно, з одного удара, що в нього там залишився. Беру ще штучки, хтось забув. Ну, тут у чуваків, якби ви самі розумієте, кубків небагато. Але, до речі, тільки що я ледь не потрапив. 8 біт ледь мене не завалив, я кидаю свою ульту, нема вже навіть на кого кинути. Тупо ми просто, ну, зібрали. Так, тут є один суперник, але ми з ним розібрались теж дуже швидко. 13 кубиків усилення, значить, ми маємо 13 цих штучок. Як їх називати? Я не знаю, батарейки буду їх називати. 13 батарейочок. Зараз ми бистренько Дерела кікнули, Дерел кікнут, і що там, біжим допомагати? А, Менді все, вона справилась з тим 8 бітом сама. Ну, тут якби нічого дивного, просто подивіться, в мене 10 сила, в неї 9, ми